Спочатку розглянемо те, як формується граматичний час Past Simple. Слід зазначити, що дієслова в Past Simple бувають правильні і неправильні. До правильних дієслів ми додаємо закінчення d або ed. Це все залежить від закінчення дієслова. Якщо дієслово закінчується на e, слід просто додавати d. Наприклад, to decide, decided – вирішувати, вирішив. To hope, hoped – надіятися, надіявся. Якщо дієслово закінчується на приголосний та y, то ми змінюємо y на ied. Наприклад, to study, studied – навчатися, навчався. To hurry, hurried – поспішати, поспішав. Якщо односкладове коротке дієслово закінчується на голосну і приголосну, кінцева приголосна подвоюється. Наприклад, to plan, planned – планувати, планував. To rob, robbed – грабувати, грабував. To plan, planned – планувати, планував. І to rob, robbed – грабувати, грабував. Багато дієслів є неправильними у Past Simple. Найбільш вживаними неправильними дієсловами є такі дієслова. To say, said – казати, казав. To go, went, gone – їхати, йти, ходити, йшов, їхав, ходив. To come, came, come – приходити, прийшов. To make, made, made – виготовляти, робити, виготовляв, робив. To take, took, taken – взяти, взяв. To see, saw, seen – бачити, бачив. Та інші дієслова. Наприклад, перекладімо речення. Він привітався. Він привітався. He said hello. Він привітався. He said hello. He said hello. Наступне речення. Вона пішла в церкву. Вона пішла в церкву. She went to church. She went to church. Вона пішла в церкву. She went to church. Вона пішла в церкву.
Ми зробили кілька фотографій. Ми зробили кілька фотографій. We took some photos. We took some photos. Ми зробили кілька фотографій. We took some photos. Якщо ж ми хочемо утворити заперечувальну форму, то перед основним дієсловом ми ставимо допоміжне дієслово з часткою not, did not, або скорочену форму didn't. Перекладаємо речення. Він не привітався. Він не привітався. He didn't say hello. He didn't say hello. Він не привітався. He didn't say hello. Вона не ходила до церкви. Вона не ходила до церкви. She did not go to church. Вона не ходила до церкви. She did not go to church. Ми не зробили фотографії. Ми не зробили фотографії. We didn't take pictures. We didn't take pictures. Ми не зробили фотографії. Загальні питання утворюються шляхом виносу допоміжного дієслова did на перше місце. Основне дієслово при цьому залишаємо в початковій формі. Наприклад, він привітався. Він привітався. Did he say hello? Did he say hello? Він привітався. Перекладаємо наступне питання. Вона ходила до церкви. Вона ходила до церкви. Did she go to church? Вона ходила до церкви. Did she go to church? Наступне запитання. Ми робили фотографії. Ми фотографували. Did we take pictures? Did we take pictures? Дієслово to be, was, were, бути, був, були, не має допоміжного дієслова при утворенні заперечень і питань. Просто у запереченні до основних дієслів was, were додаємо not, тобто was not, wasn't і were not, weren't. А в питаннях виносимо was, were на перше місце. Пробуємо перекласти такі речення. Вони були вчителями. Спочатку перекладаємо у стверджувальній формі. Вони були вчителями. They were teachers. Вони були вчителями. They were teachers. І ще одне речення у стверджувальній формі. Я був вчителем. Я був вчителем буде I was a teacher. Я був вчителем. Тепер наше завдання утворити заперечувальну форму до цих речень.
Вони не були вчителями. Як ми перекладемо? Вони не були вчителями. They weren't teachers. Вони не були вчителями. They weren't teachers. А тепер, відповідно, я не був вчителем. Я не був вчителем. I wasn't a teacher. I wasn't a teacher. Я не був вчителем. Тепер ставимо загальні запитання. Чи вони були вчителями? Чи вони були вчителями? Were they teachers? Were they teachers? Чи вони були вчителями? Were they teachers? А тепер, чи був я вчителем? Чи був я вчителем? Was I a teacher? Was I a teacher? Чи я був вчителем? Past Simple часто вживається з такими ключовими словами і фразами. Наприклад, yesterday – вчора. Yesterday – вчора. Last week – минулого тижня. Last week – минулого тижня. Last month – минулого місяця. Last month – минулого місяця. Last year – минулого року. Last year – минулого року. Прийменники at, in і on plus time in the past. Тобто в і на прийменники плюс час в минулому. А також маркер ago тому. Ago тому. Детальніше про маркери в наступному уроці, а зараз пропоную розібратися з цими маркерами і розглянути декілька речень з прикладами. Перекладімо речення. Він повернувся в Київ 25 грудня 2016 року. Він повернувся в Київ 25 грудня 2016 року. He came back to Kyiv on December 25, 2016. He came back to Kyiv on December 25, 2016. Він повернувся в Київ 25 грудня 2016 року. Візьмемо ще одне речення. Вони прокинулись о 6 годині ранку вчора. Вони прокинулись о 6 годині ранку вчора. They woke up at 6 a.m. yesterday. They woke up at 6 a.m. yesterday. Вони прокинулись о 6 годині ранку вчора. А зараз розглянемо чотири способи вживання past simple в англійській мові. Перший спосіб – завершена дія в минулому. Completed action in the past. Перекладаємо речення.
Марк провів заняття вчора. Марк провів заняття вчора. Mark conducted a class yesterday. Марк провів заняття вчора. Наступне речення. Вона лягла спати о 6 годині вечора. Вона лягла спати о 6 годині вечора. She went to bed at 6 p.m. She went to bed at 6 p.m. Вона лягла спати о 6 годині вечора. She went to bed at 6 p.m. Ми замовили суші в суботу. Перекладаємо. Ми замовили суші в суботу. We ordered sushi on Saturday. We ordered sushi on Saturday. Ми замовили суші в суботу. Наступний спосіб використання past simple – звички в минулому. Habits in the past. Перекладаємо речення. Том грав на скрипці, коли він був дитиною. Том грав на скрипці, коли він був дитиною. Tom played the violin when he was a child. Tom played the violin when he was a child. Том грав на скрипці, коли він був дитиною. А тепер таке речення. У мене добре виходило кататися на лижах, коли я був дитиною. У мене добре виходило кататися на лижах, коли я був дитиною. I was good at skiing when I was a student. I was good at skiing when I was a student. У мене добре виходило кататися на лижах, коли я був дитиною. Третій спосіб використання past simple – тривалість у минулому. Duration in the past. Перекладаємо речення. Він жив в США протягом 2 років. Він жив в США протягом 2 років. He lived in the US for 2 years. He lived in the US for 2 years. Він жив в США протягом 2 років. Ще одне речення. Вони працювали на ту компанію 10 років. Вони працювали на ту компанію 10 років. They worked for that company for 10 years. They worked for that company for 10 years. Вони працювали на ту компанію 10 років.
І останній четвертий спосіб вживання граматичного часу Past Simple – це серії завершених дій. Series of completed actions. Наприклад, прийшов, побачив, переміг. Прийшов, побачив, переміг. He came, he saw, he conquered. He came, he saw, he conquered. Прийшов, побачив, переміг. Домашнє завдання. Напишіть, а що ви робили вчора англійською мовою? Які звички у вас були, коли ви були дітьми? О котрій годині ви прокинулись сьогодні? Залишайте коментарі нижче зі своїми прикладами, використовуючи Past Simple. Друзі, підтримати мій канал з вивчення англійської мови ви можете через PayPal, PrivatBank або Monobank. Усі реквізити я розмістив під відео. Популяризуємо український контент, підписуємось на мій канал, ставимо вподобайку, залишаємо коментарі, тиснемо на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео з вивчення англійської мови. Всім успіху і до зустрічі у наступних відео. Bye-bye! Па-па!